Ця тема щодо доступу до цих декларацій та інформації, яка в них міститься, вона є надзвичайно важливою для попередження та для боротьби з корупцією. Чому? Тому що саме завдяки цим деклараціям будь-хто, будь-який громадянин цієї країни, він може оцінювати, наскільки доброчесними є наші чиновники або депутати, народні депутати, тобто народні обранці. От. Вперше ця норма, вона з'явилася ще в дві тисячі одинадцятому році, коли приймалися перші редакції закону антикорупційного законодавства. З того часу ми були першими, хто почав дивитися, хто почав запитувати ці декларації. І якраз чому ми почали дивитися, акцентувати саме правоохоронців, силовий блок, судді, тому що всім зрозуміло, що саме від цих людей, від там, ем ве ес, від ес бе у, від Генеральної прокуратури, від суддів буде в кінці кінців залежати, яким чином боротьба з корупцією буде ефективною в нашій країні. І тут потрібно сказати те, що з першого до, ну, на перше квітня всі державні чиновники, всі депутати різних рівнів, вони зобов'язані ці декларації, майнові декларації подавати, ну, за місцем роботи, да, в орган влади, де вони працюють. І потім протягом місяця всі ці декларації вони зобов'язані оприлюднювати на власних сайтах. От. Те, що е, зараз ще не працює ця норма, вона стосується е, так званого незаконного збагачення. От, вона за-, е, має запрацювати там наступного, е, наступного року. Про що йдеться? Про те, що якщо е, буде розбіжність між е, тією інформацією, яка є в декларації в майновій, і образом життя, стилем життя чиновника або депутата, е, то перед цією особою буде е, достатньо, скажімо так, реальною перспективою оказатися, опинитися за ґратами сроком до двох років. Тобто там буде вже позбавлення волі на два роки.